Добрий день, я Олена, і сьогодні я хочу розповісти про аромати, які, на мою думку, просто сам втілюють сам Хеллоуін, які підходять для цього свята. Назву цього відео мені, мабуть, навіяв Хеллоуін. Всюди показували фільми, картинки, якісь химерні тіні, привиди. Я подумала, в мене теж є химерні аромати. Вони саме для цього свята, такі дивні, незрозумілі і до безумства цікаві. Ті, що пахнуть так, ніби їх неможливо було придумати, і як вони зародилися в парфюмерів в голові, я не знаю, їх дуже важко носити, розношувати, але вже потім, коли учуєш свою ноту, щось цікаве, приємне, тоді, звісно, вони відкриваються, ольфакторні асоціації і все на світі. Деякі пахнуть паленими шинами, там, туалетами, гнилими букетами, от таке це саме хуже, що про них можна сказати, але пахнуть вони також відкриваються, чи десь якісь ноти пахнуть, і прекрасне відкриття в них також буває. І все ж вони заворожують, вони дуже цікаві, містичні, в кожному, в кожному з них є щось своє живе і справжнє. Те, що розганяє ольфакторну уяву і запускає фантазію. Коли їх вдихаєш, спочатку шок. Шок, а потім починаєш їх нюхати, вишукувати, ніби граєш у гру гаряче, холодне, що й до чого шукаєш той момент, коли знайдеш у цьому дивному запаху щось прекрасне, щось чарівне. Це як дослідження, знайти світло в темряві аромату. От так. І хоч кожен з них має свій світ, їх всі, всіх об'єднує одне. Вони тримаються як прибиті. Я не знаю, в чому ця загадка. Тримаються дуже вони всі, ті, що я сьогодні вам покажу, розкажу, по вісім, десять, можливо, навіть більше годин. Є прекрасні аромати, що зникають за дві, три, чотири години, а ці живуть понад десять годин. Може, тому що парфумери робили їх не для продажу, а для душі, для себе, те, що в них от виходить з них, це їхнє відображення, їхнє бачення світу, їхній підпис. Кожен з них, мабуть, сказав собі: я художник, я так бачу, я так хочу. Ну, це дійсно, тільки художники могли зробити такі аромати. Вони як мистецтво. Для когось це щось страшне, для когось геніальне. Люди різні. Я користуюся ними для себе. На люди я стараюсь їх не одягати, не користуватися, тому що це просто ольфакторні історії. Навіть іноді кошмари бувають прекрасні, так і ці парфюми. На першому місці я вам хочу показати Majda Bekkali. Ось. Mon Nom est Rouge. Це справжня червона магія. Далі я вам буду показувати Figment, аромат потайбічної краси. Потім покажу Shamal, вітер і ладан. Такий цікавий Фантоман, Fantomas, тінь і гумова фантазія. І ще там є диня, Sadonaso і Stercus. Їх я навіть трошки боюся вдягати на люди, тому що вони дуже потужні. Це не парфюми, це ольфакторний шок, який не кожен витримає. В офісі, не дай Бог, ними користуватися, то дуже важко буде людям, навіть вам буде неудобно. Отже, почнемо. Почнемо ми, мабуть, все-таки з Orto Parisi. Stercus, Stercus. Його створив AlessandroGualtieri, засновник брендів Nasomatto та Orto Parisi. Stercus в перекладі з латини означає гній. Провокаційно? Так. Але в сенсі зовсім інше, не про бруд, а про життя, яке народжується з землі, про природну силу, інстинкт, справжню тілесність, яка знає, яка є в кожному з нас. Це аромат не схожий ні на що інше. Перші секунди – це справжній шок-контент. Пахне як гніз, гній, навоз, земля після дощу, ферма, якась сирість, щось тваринне, але потім, ніби хтось відкрив вікно в іншу реальність. З'являються шоколадні ноти, уд, дим, деревина, запах стає дивно глибоким і навіть привабливим. Мені здається, деяким чоловікам він, коли розвіється, він піде ідеально, він дуже сильний. Мужньо відкриється, темно, дорого. Це не просто аромат, це експеримент, це картина парфумера-художника. Він так бачить життя, без прикрас, з усіма запахи, запахами, що є в природі. І в цьому є своя геніальність – зробити з навозу мистецтво. Він його робив так, йому здавалося, що в дитинстві, десь він жив в дідуся на фермі. І оцей запах він хотів відтворити, запах дитинства. Гуальтєрі каже, що колекція Orto Parisi присвячена людському тілу вся. Кожен аромат тут, каже, живий, природний, має відтінок сексуальності. Усі аромати цієї лінії, екстракти і парфуми тримаються неймовірно довго. Один пшик може звучати більше доби. доби. Шлейф густий, землистий, теплий, пахне сухим деревом, шкірою, мускусом, какао і тютюновим димом. У ньому є щось таке, притягує аромат, що нагадує про тіло, тепло, землю після дощу. Він схожий на Nasomatto Black Afgano, але Stercus більш земний, спокійний, тілесний, без різких нот. Він пахне як доросла еротика, тепло, Тіло магнітно пахне. Тут дим, мускус, шоколад. Це просто е, деяким людям здається, що це ніби як афродізіак. На шкірі він живе понад добу, навіть після душу. Він огортає, ніби тепла тінь. Він не солодкий, не різкий, він просто дуже глибокий. Перші хвилини він пахне як фермерський двір. Його дуже складно витримати спочатку, занадто тваринний він, він не підходить для офісу. На жарі він стає задушливим, потрібно його дуже мало. Тривалість чотирнадцять-шістнадцять годин, іноді більше. Це унісекс. Він звучить потужніше на чоловічій або ну, зрілій жіночій шкірі там, від тридцяти років. Він на вечір, в ресторан, виставки, щось таке дивне, глибоке. В ньому осінній настрій, от я так відчуваю. Він не для офісу, а для моментів, коли хочеться відчути владу, спокусу, глибину. Stercus – це аромат не для всіх. Це не про красу, а про справжність. От справжнє життя. Він пахне життям таким, як воно є. Темним, теплим і живим. Прекрасний аромат. Слідуючий – це Фантомас. Фантомас – аромат, який, хто любить грати з ілюзією, така загадка, він сам по собі загадковий. Це Nasomatto Fantomas, він як привид, створений генієм AlessandroGualtieri, тим самим, що стоїть за Orto Parisi. Він присвячений тій частині нас, що носить таку маску, красиву, холодну і небезпечну. Це один з найдивніших ароматів у моїй колекції. Він пахне паленими резинами, там шиною, ну і трішки диню, ніби хтось влив бензин на асфальт і поруч розрізав холодний фрукт. От так мені здається. Це дивно, навіть трохи абсурдно, але саме тому воно й геніально. Все геніальне, трохи дивне. Його створив Гуальтьєрі, парфюмер, який ніколи не грає за правилами. Фантомас – це образ тіні, маски, кібернетичного такого злочинця, який залишає після себе не запах, а відбиток присутності. Він дуже невловимий, дуже стійкий, тримається добу, залишає аромат на волоссі, на одязі, навіть у повітрі. Він не для всіх. Я помічала, що в деяких людей після нього болить голова. Настільки він насичений, техногенний, металевий. Ним користуюся дуже мало. Дозую, дозую пшики, дивлюся там максимум один, тому що, ну, мені подобається, якщо більше, якщо три пшика, але це вже тоді я вже я заповню, заповню ним все, всі, всі кімнати.
Ну, але для мене це справжнє мистецтво. Він фантастичний аромат для нічних міст, для дощу, такий асфальтний дощ, для тих, хто любить дивні речі, які пахнуть як сон, машина, шини. Такий цікавий кіношний запах. Не про життя. Він холодний, синтетичний, гіпнотичний. А коли я його вдягаю, от світ стає трохи нереальним. От дійсно він такий. Назва Фантомас – відомий образ французького, французьких фільмів, чарівний такий злочинець, злочинець-привид, який ніколи не попадається. Так само і цей аромат. Його не можна зловити, не можна описати. Він ковзає, зникає, міняє форму, він як дим, він такий, да, трішечки димний. Фантомас задуманий як парфюм ілюзія. Нот немає в відкритому складі для того, щоб кожен відчував у ньому от своє. І я відчула своє, мої дині я в ньому відчуваю. Гуальтьєрі казав, що цей аромат – запах цифрового світу. От пластик, метал, електрика, дотик під неоновим світлом. Так і є, я думаю, в нього вийшло. Після того, як я почитала цей його рецензію чи відгук, я це все знайшла. Він холодний, металевий, прозорий і водночас димний. Він пахне пластиком після дощу, мокрим деревом, шкірою, попелом. І тут є крапля карамелі. І що цікаво, карамель, шини і диня. І отак от. Так ніби аромат світу, де все штучне, але дивно привабливе. От воно мене приваблює це все. Пахне як фільм в дусі нуар. Розумно, дивно, гіпнотично. От він дійсно якийсь гіпнотичний. Тут дим, метал, трохи карамелі, і це все магічно якось поєднується. Він тримається неймовірно довго на волоссі, навіть наступного дня його відчуваю. Він дуже загадковий, такий він не парфюм, а атмосфера. Ну, він може пахнути як холодний пластик після ремонту також. Він дивний. Багато хто розумі... не розуміє, що він хоче про нього сказати, як хочуть його охарактеризувати. От просто люди знизують плечима. Він не для щоденного носіння, він більше для настрою, такий сценічний аромат. Тримається на понад дванадцять годин, унісекс. Ідеально сідає на тих, хто любить все нестандартне, не таке, як у всіх. Він нічний аромат, місто, мистецька подія, ну або вечір Хеллоуіну. Від двадцяти років, я думаю, хто не боїться виглядати занадто цікаво для таких людей незвичайних. Фантомас – це аромат, от він не має обличчя, він ковзає, да, між світлом, тінню, нагадуючи, що у кожного в нас є маска. І в ніч Хеллоуіну вона пахне свободою, така свіжа свобода, шинно-динна свобода, якось так. Цікаво. Так, зараз. О. Nobile Shamal. Shamal.
Аромат пустелі, вітру, містики. Він дуже такий заворожуючий. Shamal – це назва сильного гарячого вітру, який дме у Перській затоці. Його неможливо спинити. І так само пахне цей аромат. Він такий рухливий, змінюється, оживає, він дихає разом зі мною. Хоч він і називається Shamal, ну там немає ніякого шамана в назві, абсолютно. Але аромат точно шаманський, він якийсь темний, глибокий, такий, як якісь заклинання. Флакон дуже гарний, темно-синій, дивіться, як небо. Металева етикетка ця виглядає як шмат старого заліза. Воно так. А дерев'яна кришка, вона додає відчуття землі. Він пахне ладаном, густим, ну і трохи церковним. Таке я в ньому чую зелене яблуко, дим і дуже тут потужний уд. Цей аромат такий містичний, сильний, гіпнотичний. В ньому щось є дике, стародавнє, але водночас духовне. І це не про, не, це не просто парфюм, він такий ритуал. Він пахне церквою, пустелею, старим деревом, такий огортаючий, він дуже сильний. От я його люблю за це. Але тільки для себе, не для роботи. Ну, іноді я ним користуюсь, тому що в офісі, та ще й при батареях, він може задушити всіх. Це аромат для вечора, для тиші, для моментів, коли хочеш відчути себе кимось стародавнім і справжнім. От такі сьогодні така підбірка. Створив його Лука Мафей, один з найпоетичніших сучасних парфюмерів. Він вміє передати стихію через запах. Оце його фішка. Shamal – один з найулюбленіших ароматів колекціонерів. От я дуже багато дивилася у багатьох людей, і всі ним, всім подобається. Ну, колекціонерів у них свої носи, вже якісь такі ольфакторно також шукають щось цікавого і незвичайного, можливо, тому він подобається. В ньому поєднується арабська спека, італійська елегантність, медитативний спокій. Шлейф у нього теплий, оксамитовий, глибокий. Пахне амброю, деревом, сандалом, мускусом. І такий подих спецій в ньому є. А ще я відчуваю, що він мені пахне яблуком, карамеллю, гарячим піском, яке прогріло сонце, наче хтось розрізав яблуко посеред пустелі, соковите, свіже, солодке, зелене, але в повітрі, де спека. Яблуко такий бурштин, солодко і елегантно. Він, дійсно, він як гарячий вітер у пустелі, теплий, сексуальний, неймовірно стійкий, солодко, благородно. Оце дерево, амбра, яблука, ніби злегка присипані, що там є кориця. Він тримається добу. Навіть на волосі оцей залишає свій бурштиновий слід. Він ідеальний для вечора, для шкіри, для моментів, коли хочеться бути загадковою. От він загадковий, це його Друга назва. Іноді він відкривається занадто солодким і теплим, на літо він важкий. А запах карамелі в нього і не вистачає чуть-чуть до яблука, ніби якби тої свіжості, це мені так здається. До чотирнадцяти годин тримається в мене. Він унісекс, звучить глибше на теплій шкірі. От у кого є гаряча шкіра, мені здається, на теплій буде глибше. На вечір, на ніч, на будь-який момент, от коли хочеться магії, як сьогодні. Для від, від двадцяти восьми років, коли вже такий маєш стиль і маєш історію, і розумієш, що ти, що тобі подобається. Так, слідуючий аромат. Sadonaso. Зверніть увагу, що це за аромат. Це творіння також AlessandroGualtieri, майстра, який створює не парфюми, а почуття. Які тут почуття? Це назва від садо та насолода. Перші секунди нанесення – це просто шок. Це запах старих туалетів, сирість, метал, щось відразливе й тваринне. Але потім, коли цей морок розвіюється, аромат починає теплішати і з'являється ще солодовість, тепло, тепло шкіри, щось дуже тілесне і інтимне. Він ніби розкриває людину на виворіт. Спочатку гріх, гріх і хаос, а потім якість, бажання, там, життя. Гуальтьєрі ніколи не розкриває склад, ніколи. Sadonaso, він каже, все, що вам треба знати, це відчуття. Відчуття у нас є. Хто не пробував, будете, спробуйте. Акуратненько спробуйте. Його називають ще ароматом феромонів. Він реагує на тепло шкіри і стає густішим, темнішим, спокусливішим. Шлейф у нього густий, магнітний, такий тваринний. Він пахне амброю, мускусом, деревом, ваніллю, ладаном. Все-все це зливається в один чуттєвий потік. Однотонний такий. І, і ці туалети, ну, вони зі мною до кінця. От я собі на руку просто для цікавості буває пшикаю. І дивлюся по погоді, ну, я його досліджую просто, коли, як він відкривається. На мені він звучить як така солодка шкіра, пудра, ну, щось небезпечно смачне, як в Семіналісі, Orto Parisi, там печеньки і, і ще щось. А тут ще щось тільки в другу сторону. Хто розуміє, про що я говорю, це аромат торкається інстинктів. Він схожий на Маск Раважор Фредеріка Маля. Таке теж тілесне, все тілесне в ньому. А ще мені подруга розповідала, що це справжній феромон. Люди записують, запитують у неї, що це, не підходь, навіть близько не підходячи, просто здалеку, що це. Так що, можливо, він в шлейфі якийсь такий солодкуватий.
Це аромат, ну, його хочеться носити на голе тіло. Він дуже інтимний, занадто чуттєвий. Ну, для щоденного використання він не підходить. Ще на мені він занадто тваринний, він майже задушливий. Це не аромат, це стан, і не кожен зможе його витримати. Він такий тримається понад шістнадцять годин. Дуже якісна в нього стійкість, унісекс, але на жінках він звучить якось більш інтимніше. Найкраще носити його вночі, знову ж таки, восени, при свічках, там, на побачення або для власного вечірнього носіння, відпочинку, для досліджень. Ідеально вже так більш туди тридцять років, плюс тридцять, коли ти вже живеш своїм життям, знаєш, який ти, що тобі подобається. Ну, я його просто досліджую, цей аромат. Дуже він мені дивний. Фігмент. Фігмент — прекрасний аромат, переливається також, якась бензинова в нього така зверху наліпочка, наклеєчка по всьому. Він нагадує світ, що не обмежується реальністю. Його створив парфумер AnnickMenardo. Це жінка, що вміє передавати настрій через тіні. От вона вміє. Означає фігмент уяву, вигадку, видіння. Цей аромат пахне тим, чого от не існує. Він як спогад про щось прекрасне, що ти ніколи, ну, не пережива-, не переживала, але якось відчуваєш у житті. Це щось дуже цікаве, абсолютно незвичайне. Він пахне гнилими стеблами букету. Там троянди, лінії, лілії. Ну, швидше за все, це тюльпани. Як на мене, це тюльпани, які постояли в вазі занадто довго. Вода вже така зеленкувата, важка, важкоквіткова. Ну і в цьому є дивна краса. Така ніби суміш квітів, зелені, стебел, що почали гнити, але при цьому він здається приємним. Якісь квітки, свіжість, зелень, солодкуватість, така глибока солодкуватість. У ньому є щось живе і мертве одночасно. Він як спогад про букет. От спогад, який вже відійшов, але ще пахне, ще тримається, перейшов у другу стадію. Тримається він до дванадцяти годин. І кожна хвиля пахощів змінює настрій. Я не знаю, в чому його загадка, але цей аромат така потайбічна краса, яка не повинна подобатися, але чомусь захоплює. Він створений у дві тисячі сімнадцятому році як частина колекції Library для Амуажа, де кожен аромат – це філософія у флаконі. І дійсно, його концепт – це фрагмент сну. Аромат, який показує, як пахне ілюзія, мистецтво, такий привид натхнення.
Він холодний, пудровий, м'який і водночас дуже дивний. Він пахне пелюстками жасмину, ірисом, пачулі, дерево. І в ньому ще є земля. От я відчуваю, така ніби м'яка земля. Жасмин, ірис і щось холодне, ніби мороз на квітах ще є в ньому. Він дуже дорогий у звучанні, він такий, як виставка мистецтва парфумерії. Він тримається довго, але змінюється кожні кілька годин. Він пахне надто дивно, така стара пудра і волога стіна, дуже складний. Він не розкривається звично, як жіночі такі легкі парфуми. Він цікавий. Для щоденного носіння він занадто мистецький. Для нього хочеться події, театру, сцени. Жіночий аромат, але така андрогінна в нього душа. Він найкраще звучить в прохолодну ніч, при свічках або на сцені. Він також уже для дорослих жінок від тридцяти, який такий мають уже глибший вид на життя. Таке глибину, він має глибину. Так, Majda Bekkali. Mon Nom est Rouge. Таке гарне, цікавий, такі камінчики. Не, не всі дуже прикольні, мені подобається ця упаковочка. В перекладі, в перекладі означає ім'я червоний. Аромат, в якому кожна нота, як мазок фарби на полотні. Такий пристрасний цей парфум. Він натхнений одноіменним романом Орхана Памука чи Памука, історію про кохання, мистецтво, кров, що зливається з фарбою. Червоний тут це не просто колір, це життя, це краса, спокуса, ну і небезпека одночасна, і він прекрасний. Це прекрасно трояндовий аромат зі спеціями, він глибокий, темний і неймовірно шлейфовий. Це найшлейфовіший аромат, який я знаю. Якось я йшла по будівлі і через півгодини знову ж верталася тією ж там дорогою, коридорами. І раптом я відчула в повітрі цей дивовижний запах. Я зупинилася. Думаю, ну що це так пахне, ну так гарно, прям мені так сподобалося, так радісно стало, що десь поруч з'явилася людина, яка любить нішеві парфуми, так як я. І можна буде поговорити. І тільки потім до мене дійшло, що це мій власний парфум, я тут проходила. Ось настільки цей аромат живе, він залишається після таким довгим, придовгим, тягучим шлейфом. Навіть сама можу закохатися в свій аромат з Маждою Бекалі. Вона, вона бачить запах у кольорах, в неї виходить. Формула побудована на контрасті солодкість, спеції, тепло дерева, що створюють ефект такої червоне сяйво на шкірі. Теплий він, густий, чуттєвий, пахне спеціями, червоним перцем, корицею, шафраном, деревом і така крапля троянди, але вона така сольна троянда. Вона найбільше, мені здається, виступає. Це аромат такий вина, шкіри, вогню. Такий він пахне, як ніч Хеллоуіну. Так. Коли все дозволено і світло свічок вистачає, щоб розбудити такі якісь бажання. Дуже пристрасний аромат. Він мені подобається. Він схожий на Epic Amouage. От вони мені схожі, різні, але так ніби брат-сестра. Шлейф тягнеться годинами. Відчуття тепла навіть у холод я відчуваю. Це пристрасть така інтелігентна, без вульгарності. Ну, він задушливий у спеку, надто він теплий. На старті він пахне дуже гостро, треба, щоб трішечки розкрився. Для тих, хто любить легкі аромати, цей має характер. До чотирнадцяти годин він тримається, він унісекс, він по-королівськи жіночно звучить. На вечір, на ніч, зустріч, сцена. Також для старших таких молод... ну, після тридцяти. Це мені так здається. Це найкраща прикраса. Отже, що я зрозуміла? Це аромат, це не просто запах. Ці аромати, це спосіб говорити з життям, навіть коли ти мовчиш. У кожному з них праця, душа, сміливість, фантазія людини, яка не побоялася створити щось незвичайне, не побоялася, що він не буде продаватися, що він не буде популярний, що не зрозуміють, що будуть запитувати, навіщо таке робити. Просто створили так, як вони бачать. Прекрасно. Я люблю такі парфуми, вони нагадують мені нас самих людей, іноді дивних, неідеальних, але справжніх. Ми всі маємо свій шлейф людський, з вчинків, слів, вибору, мрій. І якщо цей шлейф залишає тепло позитивне, значить, ми живемо правильно. Але хто знає, як правильно, як живемо, так і живемо. Нехай ці аромати надихнуть вас шукати красу навіть в дивному, бачити магію там, де інші бачать тільки темряву, тому що справжнє життя – це не завжди красиво з першого погляду, вдиху. Але якщо вдихнути вдруге, можна відчути чудо, красу, насолоду. Пишіть мені коментарі, ставте лайки. Якщо вам було зі мною цікаво, якщо вам сподобалося подорожувати цим дивним світом сьогоднішніх ароматів, дякую, що провели зі мною цю перерву. Я дуже ціную кожен ваш перегляд, ваші слова. Мені завжди хочеться ділитися тим, що я відчуваю, тому що парфюми для мене – це не просто запахи. Це мої маленькі історії, праця, мистецтво і частинка душі людини, яка їх створила. Хай кожен з вас знайде свій аромат.
Той, що буде пахнути саме вами, вашим настроєм, вашою енергією. Бережіть себе, надихайтеся, живіть красиво і глибоко. І нехай у вашому житті завжди буде щось те, що пахне щастям. Дякую вам. Гарного дня. До зустрічі!